Ранок починається з покупки квітів, а далі їду на вручення.
Спішу, лечу і показую вам, який букетик вийшов. Стоп. І, типу, ну, типа, виключай. Ну, Іра, мені потім багато треба буде обрізати. Ідемо займатися Іринкою місця.
Шановні колеги, викладачі факультету журналістики, шановні батьки.
Після вручення ми пішли у ресторан грузинської кухні Чечіто. Тут просто неймовірна атмосфера, приємний турботливий персонал та незрівнянно смачні страви. Ми замовили ланч за 345 гривень, і в нього входила страва чихіртма. Надіюся, я правильно сказала. Її я пробувала вперше, і вона мені дуже сподобалась. Я обов'язково сюди повернуся ще і раджу також вам сюди завітати.
Я приїхала після вручення і зараз покажу вам, що я собі купила. У мене тут повний пакет. Я зараз повитягую собі трошки, щоб не шурудіти. Це магазин, де є все. Я там купую горішки. Це моя найулюбленіша фірма горішок. Просто кешю і мигдаль самі улюблені. Потім я взяла собі ще ось такий крем від Purito. Він мені дуже сподобався, я його вже брала колись і мені вистачило його десь на півроку. Він з керамідами і він гарно відновлює бар'єр, особливо хто користується кислотами, раджу звернути на нього увагу. Так, у Pure Paw Paw, напевно, вийшла новинка. Я не знаю, можливо, вже давно. Я знаю, що в них були блиски для губ, ну, бальзамчики такі. Тому я вирішила взяти собі на пробу. Пахне дуже класно. А який буде по якості, вже подивлюсь. Там, до речі, в магазині можна було крутити колесо фортуни, і мені попалася така маска від Богенії. Вона з розмарином для волосся. Я спробую і потім розкажу свої враження. Взяла собі ще таку чашечку на роботу, щоб пити там каву. До неї маленький Рітер Спорт. <laughs> В Lips вийшла новинка. Ну, можливо, теж вже давно, але я тільки побачила. Це блиск з попкорном. Зараз хочу понюхати, чи справді він пахне попкорном. Він пахне солодким карамельним попкорном. Я в шоці. Який гарний. Вау. А пахне як клас! Ще я взяла такі солодкі палички. Це типу Орео, а це полуничка. Дуже смачні. Це взяла для своєї малої. Вона вже їх майже з'їла. <laughs> Я їй відкрила вже цю упаковочку, то дуже смачні. Ще там були такі класні пластирі корейські, якісь єдинороги, не знаю. Ну, пластири зайвими не бувають, правда? Так, ще взяла від Shelly. Я беру собі зазвичай такі, як це називається, олійка для кутикули, і кидаю її в сумку. Це зручний формат, мати з собою в сумочці завжди. Оп. Отакі от, бачите, я відкрила його. Тик-тик, і помастила собі кутикулу, бо в мене дуже вона пересихає. Ще від CP1 я взяла собі такий маленький пробничок маски, хочу спробувати. І я, в принципі, люблю їхні шампуні, вони мені досить подобаються. Масочку з центелою собі купила для зволоження шкіри. І здається, що я показала все. Переходимо до Notino. У мене тут небагато. Так. Оу. Просто найулюбленіша туш Sky High. Також я взяла собі ось такий від Essence спробувати блиск для губ. Угу. Спонжик від Notino. Як класно Notino запаковують посилки. Так, це дві піночки від Rituals. Бокс з парфюмами. Так, тут пробники парфюмів різних ароматів. От бачите, One Million і так далі. Ну, буду вже сидіти нюхати. Що мені найбільше сподобається, можливо, я собі придбаю. Це досить зручний формат взяти, спробувати і вибрати собі той, який ти хочеш. І не переплачувати.
Я прийшла на студію, на роботу. У мене скоро відпустка, і тому я хочу спробувати сама собі зробити ламінування вій. Я не знаю, чи в мене це вийде, бо, як на мене, це надскладна процедура, якщо ти робиш її сам собі. Але я буду пробувати. Отакі вії ви бачите до. І якщо в мене вийде, ви побачите, які вії будуть після. А це моя коробка для ламінування вій. У мене тут складники, клей, антисептик, валики, якими користуюсь найчастіше. І, звісно, мікробраш, щіточки для вій.
І тут ще, ну, як ви бачите,
Беру свою улюблену туш Sky High. До речі, після ламінування можна наносити туш. Ну, звісно, якщо у вас майстер вам наніс доглядові компоненти, то краще, щоб вони увібралися і вже потім наносити. Я почекала, в мене все увібралось. Тепер я наношу туш. Ну, це виключно для того, аби показати вам, який вийшов результат. Ось так виглядають вії разом із тушшю. Мені дуже подобається просто. Але хочу вас застерегти, ви самі вдома не робіть такої процедури, тому що це має виконувати майстер. Є велика вірогідність, що ви перепалите собі віку, тому що вію потрібно перевіряти на готовність. У кожного вії різні, є тоненькі, є товсті. І тому, якщо в інструкції пише потримати 5 хвилин, це неправда. Вона так не діє. <laughs> Обов'язково робіть у когось і не робіть вдома самі. Мене можна привітати, я нарешті придбала собі мікрофон DJI Mic Mini. От коробочка його так виглядає. Це професійний мікрофон. Ось тут ви можете бачити, як він виглядає. Він кріпиться як на прищепочку, так і на магнітний такий квадратик. Що дуже зручно. Чому я вирішила його придбати? Я нарешті тепер зможу знімати відео у людних місцях, тому що цей мікрофон, він прибирає зайвий шум. Раніше я користувалась ось таким від Ulanzi, в нього йде кейсик, два мікрофони і підключається він до айфону. До речі, в DJI також є мікрофон з кейсом, просто він набагато дорожчий і там, відповідно, йде два мікрофони. Я собі придбала цей дешевший, тому що поки що не бачу аж такої необхідності мати цей кейсик. Звісно, це зручно, якщо ви їдете у подорож, дістали все, там не потрібно ні про що думати, де його зарядити, тому що кейс уже сам заряджений. Але у моєму комплекті йшла така зарядочка, до нього, відповідно, йде кабель, можна зарядити. Також тут сумочка і ось ці мохнатки. <laughs> Я не знаю, може з нею буде кращий звук. Коротше, мені потрібно тестувати, дивитися, як воно працює. Тому хочу вам ще сказати такий нюанс. Якщо ви хочете придбати собі мікрофон від DJI, зауважте, що там є, саме якщо ви хочете бюджетний варіант, там є мікрофон без цього, як він називається? Ресівер. Без ресівера. Ресівер потрібен для того, аби цей мікрофон працював з камерою айфону, тому що я трошечки натупила і купила не той мікрофон спочатку. Я купила без ресівера його, і, відповідно, мікрофон не працює з камерою айфону.
Тому будьте уважні, обов'язково купуйте з цією штучкою, вона вставляється в телефон. Поділіться в коментарях своєю думкою, чи кращий став звук, чи приємніше вам мене чути, чи не даремно я купила цей мікрофон, тому що він також не з дешевих, але, якщо чесно, я вважаю, краще трошечки докласти, тому що якщо це коштував 2000 гривень, то можна докласти і купити вже такий професійніший і, до речі, по дизайну набагато приємніший.
Так.